Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за те, що ви ділитесь моїми відео і більше людей їх бачать. Дякую за коментарі, які залишаєте під відео. Сьогодні будемо дивитися для тільців таро прогноз на липень 2024 року. Подивимося по всім сферам, які важливі події протягом місяця будуть, професійну діяльність, фінансове становище, особистому житті, що очікує, на що звернути увагу в плані здоров'я. От такі питання будемо дивитися. Отже, зараз три події місяця, три важливі події місяця. Три важливі події місяця. Перша подія, друга подія, третя подія. Так, тепер дивимося професійну діяльність, що очікує тільців в липні 2024 року. Професійній діяльності, що очікує тільців в липні 2024 року у фінансових справах. Так. Далі подивимося, що очікувати в особистому житті тільцям в липні місяці. Особисте життя. Так, далі, на що звернути увагу в плані здоров'я? Можливо, поради якісь будуть. Так, і порада-підказка або застереження, що карти покажуть вам на липень місяць. Так, три важливі події я вже нечайно і перевернула. Так, дивіться, три важливі події. Перше, щось відбудеться дуже приємне в вашому житті, що дозволить вам сповнитися емоціями настільки, що ці емоції будуть витікати з чаші. Тобто йде там такий шанс вам, беріть цей шанс, дуже гарний шанс, приємний для вас. Можливо, це якось пов'язано, до речі, з на дні колоди король кубковий, це водяної стихії, рак, скорпіон або риби. Можливо, це людина з вашого оточення, дивіться, по гороскопу може підійти, або взагалі по знаку води. Дуже емоційно врівноважена людина, яка розуміє емоції оточуючих, чому хто як вчиняє, що відчуває в даний момент і так далі. Так, далі, друга подія місяця важлива. Ви сповнитеся рівноваги в емоціях, тобто не будете кидатися, стрибати від радощів, скажімо так, я з перебільшенням кажу, буде все у вас врівноважено і, до речі, ви щось передбачите. Можливо, вам присниться щось дуже приємне, якесь передбачення про цю подію. Можливо, вам інтуїція підказуватиме, що якраз оцей король кубків щось, подарунок вам якийсь зробить або дещо інше. І третя подія. Ви самі керуєте своїм життям, або це ще може означати дорога, поїздка. Поїздка кудись, можливо, з королем кубковим. Можливо, самостійно кудись на відпочинок поїдете. Так, а в цілому ця карта означає, що ви без віжів силою своєї думки керуєте своїм життям. Так, що у нас в професійній діяльності у вас, я дивлюся? Успіх, радість, задоволення. <laughs> Можливо, дехто з вас якраз пішов в відпустку або піде скоро в відпустку. Дивіться, і поїдете туди, де сонечко. Ви будете вільно себе почувати. Дивіться, соняшники будуть повертати голову не завжди, як вони це роблять до сонечка, а до вас. От настільки ви будете харизматичними і притягательними для інших. Так, далі, фінансові справи. Будете працювати. Будете заробляти гроші, керуватися розумом. Так, дещо якась інформація буде для вас, можливо, невідома. Це може стосуватися як професійної діяльності, так, може, як сніг на голову впасти. Оце щастя. Можливо, не відпускали в липні місяці у відпустку, а тут на тобі скажуть, їжджай зараз. Отаке якесь неочікуване. І у фінансових справах будете працювати з розумом. Ви вже багато чого досягли. Ви самостійно керуєте своїм життям. Тобто ви будете працювати з розумом. Давайте ще гляну карту. І по ієрофанту. Да, все у вас буде добре, вищі сили благоволять вам. Так. Далі. Тепер, що очікує в особистому житті в липні місяці? Хтось проявиться до вас з почуттями, з емоціями. Це може бути людина до 18 років. Так, можливо, хоча це особисте життя, це може бути король. Отут на дні колоди був у нас перший король кубків, може почати проявлятися. Так, далі.
В плані здоров'я працюйте над своїм здоров'ям. Так, застереження: не зловживайте кондиціонерами. Так, можливо, вам треба щось робити в команді. Не знаю, що тут. Можливо, разом поїхати кудись у відпустку, можливо, в санаторій якийсь. Так, але в цілому небагато працюйте, не перетруждайтесь. Всього повинно бути в міру. Порада, підказка. Чи що це знову король мечів? Близнюки, Терези, Водолії. Ось у нас був уже король мечовий і знову цей же ж мечовий. Що будете з розумом працювати, особливо, так, користуйтеся своїми інтелектуальними здібностями. І цей відноситься, ця карта, скоріше за все, до першої, що очікує в особистому житті, то ви сповнитеся, людина буде проявлятися, можливо, потрошку, поки що, чи знайомство якесь ітиме, ви, можливо, не знайомі, або просто почне проявляти для вас почуття, почне сповнюватись до вас почуттями, і дійсно по тузу кубків ви сповнитеся цими почуттями. Вони будуть литися через край чаші, <laughs> знову ж таки, туз кубків уже у вас був. В цілому, дивіться, що у нас виходить по старшим арканам. Так, туз кубків — це не старший аркан, але дуже приємна карта. Сонечко, старший аркан, щастя, удача, успіх вас чекає в цьому місяці. Верховна жриця, інтуїція або щось присниться, колісниця, ви управляєте своїм життям. Ієрофант. Працюйте традиційно, до речі, тут може бути у фінансових справах ієрофант — це, да, під захистом вищих сил, але він ще любить дисципліну і традиції. Тобто робіть те, що ви робили, не треба відволікатися, щось змінювати в цьому місяці над тим питанням, яким ви працюєте. Так, ну давайте ще візьмемо пораду, підказку. Так, а до вас іще шанси йдуть. До вас іще шанси йдуть, тут скоріше повідомлення вам іде. Дивіться, ви будете проявлятися з розумом, щось будете робити. І вже скоро будете, от ви вже доходите до результату. Дивіться, кінь все-таки на шляху, і пташку дуже гарно видно, птаха. Це означає, що дуже близько. Ви сповнюєтеся Так, з розумом працюєте, навколо себе все обставляєте таким чином, що вам приємно. Тобто оточуєте себе гарними, красивими предметами, можливо, меблі будете закупляти кудись, можливо, машину купите. Далі, при грошах будете, тобто гроші для вас в даному місяці важливу роль відіграватимуть, можливо, на відпустку, і йдуть шанси. Шанси, які треба брати. Дивіться, туз кубків шанс, ще один туз кубків шанс і туз мечів. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.